Ну що, ну що є?
Чи давайте, може, будемо починати, Інна Юріївна підійде.
Так, а скільки чоловік?
Так?
А, ну.
Так, чотири є. Тоді, будь ласка, починаємо, Наталія Олександрівна. Ваші всі питання.
Так, сьогодні всі мої питання. Перше питання – це про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту на двадцять перший — двадцять п'ятий рік. Всі ви бачили в інтернеті ажіотаж прикордонним громадам за ініціативи при, прифронтовим, вибачаю.
Прифронтовим. Це вже друге у нас.
Да, прифронтовим громадам <clears throat>
Ви все статус зробили такий.
розпорядження Кабінету міністрів за ініціативи президента п'ятнадцятого квітня було виділено кошти для п'ятьох громад Чернігівської області. У нашій громаді по розподілу розподіл здійснювався відповідно до кількості населення, рівня дохідності на одного громадянина та рівня податкоспроможності на кожну громаду. Значить, для нашого бюджету виділили сім тисяч шістсот дев'яносто, сім мільйонів шістсот дев'яносто дві і два мільйони. Значить, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, ці кошти цільові, вони можуть розподілятися тільки на деякі напрямки, такі як будівництво, облаштування первинних мобільних укриттів, придбання спеціального транспорту для комунальних підприємств, виконання першочергових невідкладних аварійно-відновлювальних робіт, придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів, ремонт зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж та систем, зокрема теплопостачання, газопостачання, водопостачання, водовідведення, опалення та електричних мереж. Загалом пропонується таким чином внести зміни у нашу програму розвитку цивільного захисту, доповнивши заходи програми всіма оцими пунктами, які є у розпорядженні Кабінету міністрів, та на даний момент розподілити кошти. В сумі тисяч мільйон п'ятсот – це на придбання, будівництво, розміщення, облаштування первинного мобільного укриття, яке буде знаходитись на території відділу освіти, так як у нас там є Це Де Ю Т, відділ освіти, тобто там є маленькі діти, які, яким на даний момент в разі повітряної тривоги дуже далеко йти до укриттів. Також пропонується направити чотири з половиною мільйони на придбання спеціального транспорту для комунальних підприємств, а саме бульдозера. Також запропонується направити один і сім мільйонів гривень це на придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів, таких як шифер, пиломатеріал, плівки, цвяхи, які можуть бути використані для відновлення пошкоджених об'єктів, в разі якщо будуть якісь обстріли, атаки, тобто люди завжди звертаються і запас завжди має бути. Отакі основні зміни в програму. Є якісь запитання, може Андрій Іванович доповнить?
Ну, я доповню, тому що, дивіться, що ми так вирішили, там ж напрямки є діяльності. Я дзвонив у Семеновку, кажу, Сережа, скажи, ну от ти сталкуєшся більше з цими питаннями, що необхідно? Каже, кран надо, бульдозер надо, в первую очередь.
І, і фіксер, каже, саме більше це фіксер. Ну, і каже, пиломатеріал, пленка, це сам собою. Значить, <clears throat> у нас бульдозер величезна проблема. Сьогодні ми об'явили тендер, ну, пройшов тендер на свалки, щоб усі сміттєзвалища за, за, загрібати. То нема, ніхто не у громаді нема, ніхто не подав на, на, на тендер, тому що нема бульдозера. Чернігів бульдозер буде приїжджати, робити нам свалку.
Ну, що ж бульдозер імпортний, це ж ціна на них така.
Да, значить, ми хочемо купити бульдозер по цей момент, поки ми не думали, що всі гроші такі були, нам найбільше дали, до речі. То скористатися цією можливістю, купити бульдозер, він буде нам і для сміттєзвалища, і для, не дай Бог, чого. І дороги у нас, коли ремонтуємо, так треба десь маса площадок на фермах, на всяких е, тачках кинутих. Можна буде вигрібати цей всі щебень на аеродромі, в конце концов, ще є трошки. Вигрібати цей щебень, заготавлювати, тому що без бульдозера нічого не зробиш. І той самий аеродром в Хоробичах у нас є, ми його прийняли на баланс і користуємося, то проблема нагрібати. Так що я думаю, що бульдозер це, ну, необхідна річ сьогодні в громаді.
Ну, може, в принципі, що таке комунхоз, ні, в комунхозі тільки що, наверное, тільки на базі Т Н З старе стоїть, так?
Кран у нас є. Ну, є там, де Т сімдесят п'ять у нас, он, он еле там свалку городскую.
Ну, це, це таке, все, прошлый век. Все. Ні-ні-ні, це вже все.
Да, це надо капитально купить нормальный новый бульдозер, щоб він був у нас.
А як його перевозити?
Крупинич, ми переговори провели, как говорит, так, мы купляем бульдозер, Владимир Николаевич, вы свои гроші купляєте. То все.
Трал.
Там якісь, ну, трал чи вже якийсь прицеп буде брати, щоб важкий.
Ну, він вже важкий, це треба такі, як ото в этом, лісхозі.
Да.
Ну, і вже зараз всяких, і, і на резинових гусеницях, там таких.
Не, надо только на гусеницы.
Ні, так на гусеницях, так гусениці ж резинові, <laughs> там, як вони.
Потому что на свалку никто не заезжает, как колеса все нарежут и все.
І, а з гусеница гусеница раз. Ні, так там питань немає. Это миллионов, как минимум чотириста п'ять мільйонів, питань немає.
Четыре с половиной. Да. Значить, фіксер надо і укриття, дивіться, у першому, у нас Т Д В Т, там укриття у нас у казначействі, ну, метрів сто п'ятдесят, ну, тих діток маленьких туди возити більше, учкомбінат піде, дорослі. А оце є маленькі, ми там два укриття по п'ятнадцять чоловік на тридцять дітей візьмемо, щоб ці малюки могли туди сховатись, коли тривога. Це поки, слава Богу, в нас так, а не дай Бог, що буде. Ось такі ситуації. Так.
Є ще запитання? Запитання, доповнення? Доповнення, так?
Ну, доповнення таке, дивіться.
А, я мала.
Я вас так за головою комісію.
А. Ну, якщо нема.
Я к тому, що на сесії питання не озвучу, дивіться, є такий сайт хороший, останні події в Чернігівській області, там вся інформація по громадам, по, по громадам, в тому числі і по нашій громаді. Так там от, судячи з Сновського міського голови Медведєва, Щось він там купив на той час генератори за завищеним цінам. Ну, понятно, що його осудять і заборонять, то все понятно. Так як тому, що зараз треба береш там треба.
Ні, тендери.
Да, то що це таке воно.
Е, уголовний
Він теж, наверное, ж по, по тендер, наверное, ж купляв.
Ну, хто знає, це було дві тисячі двадцять другий
Чи що він купляв?
другий рік.
рік, там вже ж були послаблення.
Ну, яка різниця була? Провели експертизу, на той час таких цін не було. Яка різниця, в якому році? Там люди ж проводять експертизу і знають, скільки
В будь-якому випадку
Значить, дивіться,
коштує.
буде визначатись орієнтовна вартість.
Я не для того, що
е, значить, ми проводимо тендери на все будемо, на всі матеріали проводимо тендери.
ну там же до определенної суми.
Да. Значить, е, по Медведєву. Тоді генератори коштували у два рази дорожче, ніхто знає.
Тоді ж брали, да,
Дефицит же был.
Дефіцит був, тоді брали.
конечно.
Слава Богу, що ми не брали тоді. Крупевич тільки за свої гроші купив. Я не знаю, як того за завищеної ціни купив, але тоді такі ціни були. Значить, Віктора Геращенка, що зараз виконує обов'язки мера Чернігова, він купив на, на ТЕЦ трансформатор.
За ті євро, що секретарем обрали.
Сидів, ні,
Ні, він...
Чи на той час?
ні, назначили просто.
Так як там?
Я не знаю, заступника назначили. Що там?
Ну, хто же має документи підписувати?
Секретаря голови нема. Так это назначили.
Тот же должен говорить.
Ні, секретар должен брати, секретаря должен виконувати обов'язки.
Да. Так ніхто нема это форму секретаря, так він виконував.
Ну, в законі ж написано. Ні, заступник міського голови не може виконувати, він може тільки проводити виконком, це, це таке.
Ну, так виконує обов'язки. Так він у Києві сидів теж за, за цю підстанцію.
Мирон.
Одна единственная була в Україні.
Да, сидел и выпустил, да, да, да.
Така подстанція була, щоб спасати
Скинь.
Там скользко, я читав, там, там війна йде, обстріли, то заказ був, щоб Атрошенко подгребти там.
області. Да. Да, да. Да, да, да. Ну, так, так и Медведева.
Никогда не забудешь, что
Кротан тоже каже, я тоже куплял, каже, дороже, но пока меня не трогают.
и просто если спросит.
Ну, кто его?
Ой, он улез там, то квартиру не так,
Ну,
Ну,
то машину, шесть лет не так попилял.
Да. Так, потом будете уже. Да.
Хорошо, хорошо.
Хорошо, якщо нема більш запитань, тоді давайте проголосуємо.
Немає.
Кравченко, е, Короткий,
За.
Да.
Кузьменко за, Воскобойник за.
За.
Всі за. Наступне питання, Наталія Олександрівна.
Про внесення змін до бюджету громади. Загалом бюджет громади пропонується уточнити на загальну суму дев'ять мільйонів, це вісім і шість мільйонів за рахунок міжбюджетних трансфертів, це додаткова дотація, про яку ми також говорили, сім і сім мільйонів, інша дотація з бюджету Пирятинської громади дев'ятсот тисяч гривень та субвенція з обласного бюджету на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів п'ятдесят три і сім тисячі гривень, а також за рахунок перевиконання доходної частини загального фонду триста сімдесят тисяч гривень. Та направити ці кошти пропонується на державне управління двісті сімдесят тисяч гривень. Це для закупівлі бронежилетів касок для евакуації дітей відповідно до програми цивільного захисту. І шістсот дев'яносто тисяч.
тисяч – це для придбання первинного мобільного укриття, яке буде знаходитись на території громади за рахунок коштів, які надасть Пирятинська громада, відповідно також до програми розвитку цивільного захисту. Також направляємо кошти на медицину, це на виплату заробітної плати фахівця і супроводу ветеранів, ми вже збирались, ну, це саме ми обговорювали. Освіта один і вісім мільйонів, це сто тисяч гривень ясла садку номер чотири на електропостачання, півтора мільйони – це на придбання розміщення мобільного укриття за рахунок коштів додаткової дотації, і двісті десять тисяч гривень – це на проведення ремонтних робіт та купівлю меблів, обладнання для облаштування місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб за рахунок коштів іншої дотації з Пирятина. Житлово-комунальне господарство шість і два мільйони, це чотири з половиною мільйони на придбання спеціального транспорту для комунальних підприємств, а саме бульдозера, і один і сім мільйон – це для придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів, такі як шифер, пиломатеріал, плівка, це за рахунок додаткової дотації державного бюджету. Такі на позачергову сесію основні зміни. Є якісь запитання?
А по державному управлінню бронежилетів.
Значить,
Що саме державне?
значить, розпорядження Ради оборони, по-моєму, так?
Ні, це лист районної військової адміністрації про необхідність придбання дитячих
Лист.
Я не проти.
бронежилетів. Я коментую, ви спитали, я просто на міську раду просто виділили кошти на закупівлю цих бронежилетів дитячих, бо лист районної військової адміністрації на закупівлю не менше десяти штук, щоб були дитячі бронежилети.
Я і про державне управління. Що таке?
Тому вносяться відповідні зміни до бюджету з можливістю придбання дитячих бронежилетів. Все.
Питань же нема. Наше є і відділ освіти, по нас є і відділ освіти.
Перезвоню.
Ну, просто
Перезвоню Максиму.
Вони будуть передані.
може бути по службі, може не обов'язково діти, які навчаються, тому так, так вирішили.
Ну, вирішили, значить вирішили.
Так, по Пирятину. Значить, у нас програма працює зараз пліч-опліч. Є громади форпости, такі як ми при, при, при фронтові, а є громади, які достатньо фінансово, тому що і бізнес перекатив до їх, і війни так відчувають, то у нас попався Пирятин. Пирятин, ми переговорили з мером, кажу, вони привезли нам генератори, шифера трохи привезли. Я кажу, давайте на транспорт не витрачати гроші, возити. Шифера ми можемо тут купити, так?
Все правильно.
На що його возити, кажу, втратить гроші.
Пока привезу, так можна ще столько шифер купити.
Да, да, купити. Так я кажу, давайте гроші, а мені ще й краще. Оце вони дев'ятсот тисяч нам перекидають гроші. Ну, це їхнє бажання, а наша добра воля подякувати їм.
Який зараз шифер по оптовим ценам? Я в магазин, що п'ятсот гривень лише так. На базар.
Ну, чотириста гривень вже.
Не знаю, в будь-якому разі це буде через закон про публічні закупівлі тендер, тому яка буде ціна?
Ні, ну це, це да, тендер. Ну, і це ж ми на одно укриття і на меблі для, ну так, це ми подавали в Київ. Київ погоджував цю програму, тому що там ціла вже чуть ли не міністерство говорили вже там плечо, там вже наради, в них там вже на контролі віце міністра. Ну, факт то, що ми, вони погоджували це, те, що ми написали, і ми погодили на одне укриття і на меблі для переселенців, так, ото, що ми зробили.
Обов'язкове погодження між Мінфіна у зв'язку з передачею транспорту між різними бюджетами, бюджетами різних областей.
Да.
Якщо в межах однієї області, можна без погодження Мінфіна. Якщо різні області, обов'язкове погодження Мінфіна.
То ми е, теж написали на укриття і на меблі для у нас приміщення, яке ми зробили відділ освіти, то щоб туди вкомплектувати, щоб люди могли прийти і жити.
Є ще запитання? Ні? Голосуємо, будь ласка, Кравченко.
За.
Короткий.
За.
Кузьменко за.
За.
Лісовий.
Неврова.
Неврова. Вірина, вибачаюся.
За. Я вибачаю, що чекали.
Дякую. Ні, ні, все нормально.
Житовський прийшла, прийшлось включити.
Так, і е, наступне питання – це про внесення змін до рішення Ради про встановлення місцевих податків і зборів на території громади.
Слава Богу. Тому що я вона вийшла з
Значить, пропонується, <clears throat> перше, у нас була проведена нормативна грошова оцінка таких населених пунктів, як Соколівка, Політрудня, Смичин, Дібрина, Архипівка, Північ, Північ, Півнівщина. І коли нормативна грошова оцінка вступає в силу, ми подивилися, що вартість по цим населеним пунктам саме за земельні ділянки, які знаходяться під житловою нерухомістю, набагато зросла, порівнюючи з іншими населеними пунктами громади. Тому зменшуємо ставку для цих населених пунктів і приводимо у відповідність. Тобто у нас на даний момент за двадцять п'ять соток під житловою нерухомістю у нас складає вартість по всім населеним пунктам громади, крім міста Городня, десь приблизно двісті шістдесят тисяч, ой, двісті шістдесят гривень. А по місту Городня за десять соток, ну, норми різні, також двісті шістдесят гривень приблизно. Тому приводимо відповідні ставки. Також пропонується е, звільнити жителів населеного пункту Полісся е, від сплати земельного податку е, з двадцять шостого року, так як вони не можуть фізично обробляти земельні ділянки у зв'язку з безпосередньою близькістю до кордону та постійними обстрілами або прильотами. А також пропонується внести зміни до додатку про положення про нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території населених пунктів громади, доповнити таким, такими словами, що від сплати податку на нерухомість звільняються члени сімей загиблих учасників бойових дій. Також нам на нашу адресу надійшов лист Деснянського басейнового управління. Вони зазначають, що у них на території громади є земельна ділянка, яка сорок п'ять соток складає. Це для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Значить, вони пишуть, що у них складний фінансовий стан, Вони не можуть сплачувати даний вид податку і просять їх звільнити з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Значить, загальна сума в місяць для них це складає тисяча двісті сорок сім гривень. За рік це приблизно десь чотирнадцять п'ятсот тисяч, чотирнадцять сімсот. Що я хочу прокоментувати даний лист, сказати, що все-таки на території нашої громади діє принцип тих, що всі у нас платники рівні. Ми звільняємо тільки тих платників від сплати земельні ділянки, які заміновані, але не, або не можуть оброблятися в зв'язку з, ну, з воєнною агресією. Дана ділянка знаходиться в місті Городня, всі інші платники сплачують, такого, таких звернень до нас більше не надходило. Ставка тут мінімальна три відсотки, як для даного типу земельних ділянок. Тому пропонуємо не звільняти дану категорію земельних ділянок від сплати податку за землю.
Да, тому що буде цепна реакція.
Так.
Значить,
Така причина, що всі платять, вони що, що там?
Не, они просят недостатньо
Недостатньо фінансово.
Знаєте, у них недостатньо фінансового стану, вони просять звільнити.
фінансовий стан.
Звільнити одного платника не може, нам треба звільняти е, ціле цільове призначення.
от де хазяйство. Ющенко.
Такі основні зміни. Є якісь запитання, пропозиції?
Ну, виконком сказав, що не треба звільняти, я буду не так.
Так, виконком.
Да ні, там же якісь і транспорт, і там щось робить, вони зарплату получають, все щось не то, то, то таке.
Так, хай роблять що. Конечно.
Ну, це ж видно Чернігів просто.
Ну, так, вони всі просять. Нам перекидають усі роботи, а то звільни, допомагати.
Та це
Є ще запитання? Ну, тоді за проект внесення змін, будь ласка, проголосуємо. Неврова чи Невін? Чи ви ще щось скажете?
Не, я за то, что постановка вопроса. Мы голосуем за ненадання.
Проект.
Ні, надання.
А, да, да.
Ні, про внесення
від...
Зміни. Зміни буде внесено
змін.
Про
до.
Змін, да.
встановлення місцевих податків.
Податків змін, так. Внесення змін до рішення, так.
То так. Так.
Кому-то даем, кому-то не даем.
Неврова, так. Да? Кравченко?
Ну, за?
Ні, я имею в виду за місцеві, да, що щодо перевірки відповідність.
Да. Да, да. Про внесення змін, да.
Просто що тут другой вопрос уже був, то правильно?
Ні, ні, це не окремо, це просто в даний...
Не, оце, ото второе, що ви зачитали щодо,
Ні, це також, просто що я озвучую, що такий лист надійшов, зміни ми ніякі стосовно цього листа вносити не будемо, пільгу надавати на цільове призначення. Воно все йде в
Ну, це просто проком...
тобто не надання пільги,
одному
про-
не
комплексі, да.
Прокоментували, да.
прокомментирую на той лист, і все, так?
Да.
Да, звичайно.
Понятно. Ну, так, що його комментировать,
Да.
Голосуємо, будь ласка,
виконком вирішив.
Да, так.
Неврова, да? Кравченка, Короткий,
За, конечно. Да.
За.
Клименко, за, голосуємо за. Ясно.
Так, у мене ще одне питання. У нас по бюджету і по програмі соціально-економічного розвитку виготовлене було питання виготовлення проєктно-кошторисної документації з проходженням експертизи по проєкту капітальний ремонт будівлі під улаштування ветеранського простору. Це бувша станція юних техніків.
Значить, ми е, запросили проєктанта, щоб зробити. Він почав обстежувати проєктант і побачив, що, каже, кришу повністю треба.
Розквітает, так? Который там.
Да, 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 кришу повністю треба міняти. Все. Значить, ми хочемо розбити на черги, щоб на одній ремонт, капітальний ремонт е, покрівлі і капітальний ремонт внутрішнього приміщення, тому що ми гроші будемо все-таки шукати через фонди. А своїх ми поки не думаємо витрачати, будемо шукати фонди, які це профінансують. Тому зразу таку суму ніхто не профінансує, а по чергах так можна розбити, щоб хтось одне взяв, друге взяв, третє. То може ми вже якісь під
Может, что она найдет.
Просто змінює додаток по назві об'єкту, щоб його реалізувати. Все. Це у рішенні про внесення змін до бюджету.
До бюджету буде в шостому додатку, назва об'єкта буде ви- е, змінена.
Да, у додатку уточнення. Змі... Уточнення назви об'єкту, більше нічого. Для того, щоб по казначейству не було питань.
Там щось нічого не поміняли?
Где?
Валя Циркун, там.
Андреевна.
Хто хто?
Валя Циркун, громадська організація
Розцвітає громадська організація.
А, я...
«Розцвітай».
Они забрали все.
Вони там повністю збили.
Ну, це ж громадська організація.
Угу.
Громадська, ну ми компенсуємо комунальне, але вони там молодці, вони мені не беруть людей і працюють там податки
ГО. Угу.
Ні, одноголосно.
Да, какие сейчас увеличатся. Тупичу уже приняли, так еще Тупичу подключится в своей громаде.
Мабуть, це питання проголосувати треба, да, ні?
Ну і ще спитати.
Ні, просто що
Да, це буде
И шлюз. Шлюз
Шлюз,
на сесії озвучить, що в
землю.
правильно, правильно сказано.
робочому порядку уточнення внести в додаток у назві об'єкту. Щоб по казначейству, коли ми заключимо договор, не було питання по видатках. Було готово.
Ну, чесно говоря, ми не думали, що в такому стані цієї станції у них техніка просто добита до ручки приміщення.
Как то ремонтировали?
Мы бачили. Мы со Сергеем ездили туда. Валентина Андреевна нас приглашала. Первично, когда она только заселилась. Собирали заселяться, вот правильно сказано.
Ви представляєте, от які, ну, от я, я дивувався. Казать був фестиваль, давайте проведем вам воду. Ну, що фестиваль, руки помыть надо. Провели воду им, це станції у них техніка, можете представить. Завели воду в помещение. Так они, знаете, что ямку яку?
Це тоді була комунальна власність району так,
Район, дивіться. Так они выкопали ямку выгребную, поленились копать ямку, так они под фундаментом выкопали.
А так, розпорядження. Розпорядження.
Можно представить, что под стенку не копать.
Про затвердження розпорядження.
И сразу под фундамент. И треснуло приміщення.
на, се- на комісію не виносити, на сесію.
Ну, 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 це ідіот.
Ми ж збираємося.
Ну, це ж тоді було воно, наверное, на
А, це вже
А ми вже
балансі відділу.
обговорення.
погоджували, да,
Там же керівники були,
Ну, це понакрив.
назву проекту.
голова адміністрації був.
Нову.
Да.
О,
Просто, ну як це так?
Я тоді за.
Сидит, взяли под фундаментом и выкопали фундамент.
Ну, що ти хотіли від Світлани Петровни?
Підтримується.
Що ми должны проголосувати?
Да, підтримується. Да. Ну, я имею в виду.
Давайте так.
Так, за.
Так,
За.
Я еще
менше за.
Це нам прислали
Жлобинские хлопцы,
Довіра йде до засідання.
Андрія.
жлобинские хлопцы еще не успели, я дала
Нет.
Ви що делаете?
ключи э, мать.